Так, ми здійснили свою мрію. Ми приїхали на Петрівку. Ось гості мучаються з моєї машини. Bukovinka Lada.
Закрили?
Зараз підемо по значним містам. Маковка. Ну і перший пункт – магазин Маківка.
Вона йде, а він так дивиться на неї.
Да, ага. Я никогда не могу понять, что он на рыбу смотрит, что он на нее смотрит.
Так, стенд мережки, фурнітура,
Вони на нее и на рыбу.
Вот эти девочки мне нравятся, девочки
Скорее всего, на рыбу.
стрічки, дитячий куточок,
мне здесь нравятся. Она такая со свинками, а есть такие с
схеми під бісер,
Спасибо.
А вот идет с петушком твоя
бусини,
Да, ну это моя вышивка.
подружка.
набори, фурнітура, набори, абрис арт, нитки, декупажний рай, заготовочки. Так, тут у нас заготовки під вишивку. Дуже гарнющі. Всякі коробочки рукодільні, фарби. Так, Нова Слобода, муки вибора. Дуже гарні роботи. Креативна вишивка.
Угу. Коробочки оно вышивает.
От, дивимося, чи взяти такий наборчик.
Даже никогда не видела.
Оце мені подобається.
Ага, це ми прийшли нарешті.
Що таке?
Книжковий ринок Петрівка.
Вот так, чтобы ты потом не смеялась, что кто друг друга снимает. Вот так, чтобы ты знала, как это, когда ты снимаешь меня, <laughs> я снимаю тебя. Ну, какая.
Деякі прийшли витрачати гроші. У мене грошей мало, то я краще познімаю.
Да.
От точка номер раз на Петровці.